Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу. Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. Ось так тут сьогодні торговиця ринок, ярмарок, якийсь ярмарок, який гарно зробили таку фотозону, можна сфотографуватися собі гарно. Ось торговиця. Так що розкажу вам ціни на борщовий набір і трошки ярмарку зроблю. От люди стають, фотографію роблять собі такі гарні знімки. Ось такий сьогодні ярмарок у нас. Ось так. Попробуйте тут ярмарок такий. О. Сьогодні ми тут навіть є лікарі, які можуть надати допомогу. Мобільні медичні бригади. Ось тут, що надають допомогу. Якщо, наприклад, людині щось недобре зробилося, можуть тиск поміряти, можуть візьмити кров на аналіз, можуть кардіограму навіть зробити. Є такий автобус. Ось, що то можна, то. А ну ходи. То від Червоного Хреста.
Хтось нас фоткати, давай. Кого нам?
Ось так тут сьогодні торговиця ринок, ярмарок, якийсь Доброго дня вам! Сьогодні це канал «Сільське життя». Хочемо трошки заздоймити ваші шашлички. Розкажіть нам, скільки що коштує. Шашлички такі делікатні. Як вас звати?
Олег.
Олег, пан Олег, дуже приємно, мене Ганна Дмитрівна. І трошки розкажіть нам ціни.
Ну, шашлики готові у нас.
Шашличка.
Шашлик 100 грам 60 гривень. А ковбаски гриль. Андріанчик, по чому ковбаски гриль? По 50 гривень кілограм.
А можете так взяти шашлик, аби я вас так за шашликом так підняти трошки так гарно. О, ось так, пан Олег, дивіться, як гарно торгує сьогодні у нас у Надвірні, так що приїжджайте на шашлик. І ще щось у вас там є воєнне. Так,
Так, це наша виставка.
ага, ну йдемо подивимося на виставку. О. Ви щось розкажете нам трошки про це не...
Що знаю, то розкажу.
Розкажіть, як вас звати перший раз?
Мене звати Віталій.
Віталій, пан Віталій, дуже приємно. Мене Ганна Дмитрівна, це канал «Сільське життя». Хочемо трошки поздоймати ваші тут виставку. Розкажіть нам.
Ви здоймайте, що це во, що бажаєте, це все не. О, і якщо це вас цікавить якийсь з експонатів, я буду про нього розповідати, про те, що це.
Давайте більш-менш про щось таке нам цікаве розкажіть у загальному.
Те, що ви часто чуєте, от зараз ви до знимку цього візьміть, оце є от град, от його, чим засипають нас Москалі, скажу.
Ага. А, град. Москалі, так, попри втому.
Москалі засипають того. Настільки мерзенна річ, от, це одного слуху вистачить.
Так.
Отам ще одна така блискуча здоровезна. Ото є ураган. От, касетне, от, від касетного.
Оце саме краща річ.
Ага.
О, оті касети, то кожен з військових то проклинає, тому що настільки воно паскудне і мерзенне, що просто слів не передати.
Так.
От. Знаєте, от, коли починаєте згадувати, то охота висловитися більш потужним цим.
Так. Аж моторошно стає, так.
От. Там є от засоби, якими ми зустрічали в Гостомелі. Це ту москальну. Оті вертольоти в Гостомелях збивалися оцими раціями. Оце є ігла.
Ага.
Оце його гільза від Стінгера. Оцим так вертольотами в Гостомелях, ну як ми Гостомелі, хлопці в Гостомелі косили, що певно москалі будуть проклинати ту географію, і вони заслужили це.
Угу. Так, так. Так, ось тут знову.
Ось це за що зараз наші хлопці от, стають цими.
Це дрон той.
Оці всі дроники, МТВшки, оці всі, це тої очі і засіб до того, щоб ми трошки боронилися і справувалися з тим.
Ага.
Так, що ще таке з історією? З прапорами в нас зараз дуже скромно, тому що прапор хоче більш, знаєте, такого цього,
Ну. Так, так, так.
ну, відповідного від того відношення. О. В більшості випадків ці всі експонати — це те, що ми могли це з собою привезти. От, і що наші військові, які повертаються, привозять і залишають це в подарунок або на згадку. От.
Наші хлопці захищають від цього. Добре, дякуємо.
Я не продаю, я тут рекламую.
Ага. Ярмарка і такі коники є. Скільки такі коники?
10-15 гривень. Ці по 10, ці по 15.
Добре, добре. А це гриби чи що тут у вас? Гриби сушені скільки? 150, то скільки грам тут є? 70 грам, отакі, як м'ячики такі, от ото. Такий сир є дуже гарний. О, а такі дощечки, скажіть, скільки такі дощечки?
50, така 130, 200, такі 100 гривень.
От тут є з написами навіть. 100 гривень такі, а ця 200, ви кажете.
Так. Тут дуже.
А такі, щоб під сир, чи це ні? Чи це ви не про...
Ні, то ми не продаємо.
Ага, це 100 гривень.
Це 100 гривень. Велика досить.
Добре, дякую. Ось є вишивки такі різні. Тут є такі різні біжутерії. 450 гривень така сорочечка. Які гарні тут.
Хочете на початок взяти за 400.
Ось тут такі теж різні є, дивіться, гуцульське таке все до нас. О.
А вона тайстра се називає, сумка тайстра.
А скільки такі коралі?
А то такі рюкзачки, так?
300 гривень.
300 гривень.
Рюкзак, що жінка взяла, є у вас такі, а де?
Ось такі. Такі є різні.
А?
Дивіться, які гарні є тут.
Нема?
Тайстра, а рюкзачки. А ви подивіться, що це за сумка.
Та мені сумки не треба, мені треба дітям рюкзак такий, о, де такий рюкзак?
І таке гарне. А скільки ось таке, отаке во на голову?
Ну то вже нема, то нема, так нема.
А то 800 гривень.
800 гривень.
Але вона ручна, все дивіться.
Все ручна. От. Все ручне, така ручна робота, 800 гривень. Таке все різне. І ще такі цікаві, цікаві такі букетики, так? А ну розкажіть про букетики, ви нам розкажіть, які ціни, таких цікавих.
Є такі по 200, 80, 50 гривень, такі по 300. Там є той, такий як мухоморчик, <laughs> ми кажемо. Він по 100, цей по 100, ці по 120.
Це все в'язане, так?
Це все в'язане, це все я сама роблю.
Це є ручна робота, все сам, і то дуже.
120.
Як вас звати?
Оля.
Пані Оля це все продає таке. Дуже гарне, дякуємо. Ось ще є у нас такі капчури гарні в'язані. Скільки такі капчури?
Даю 180 гривень.
180 гривень є і рукавички такі, і сопілки такі гарні.
Рукавички 150. І один пояс є.
І пояс є.
Дуже гарний такий.
Скільки такий пояс?
150.
150 гривень ось такі. О, добре, дякуємо. Ось тут кого є продукція з равликів, яке. І скільки такі равлики? Ану,
120 маленька баночка, 220 велика. Це є 4 смаки, тут чилі, песто, помідори і гірчиця та мід.
Добре, дякуємо, гарно, можна спробувати. Добре. <laughs> Добре, дякуємо. От, а ваші, ану, розкажіть, що тут такого є цікавого, по скільки це ваше, розкажіть.
Залежно, що вас цікавить.
Давайте все ми здоймаємо, буде реклама, ми будемо.
Так, у нас різні ціни. Є горняточка від 300 гривень, є 500 гривень.
Давайте отако я вас здойму зразу. Давайте розказуйте по порядку, я буду тут здоймати. Скільки такі горнятка?
Такі, наприклад, 500 гривень горнятка. Тут є підсвічники по 1000 гривень. Тут вже 450 гривень, більші об'єми по 600 гривень.
Так.
Такі різні всякі. Також підвісочки вже, універсальні ангелики, то все ручна робота, все вручну розписано.
Ангел. І скільки такі ангелики?
200 гривень.
200 гривень. Ось такі гарні. От, то тут теж таке гарне все. Всяке сьогодні такий ярмарок гарний у нас. От. Добре, дякуємо. Ну, йдемо далі. Жива олія, ляна.
Натирали, воно все впиталось.
Тут є все.
Дуже просте використання.
От. Ану, розкажіть нам, що у вас такого є цікавого. Добрий день вам, вдалого вам торгу.
У нас, дякуємо. У нас виробництво спеціалізовано на олії холодного віджиму. У нас гідравлика.
Так.
Це ж без металу і без нагріву взагалі.
Як вас звати ще скажіть?
Мене звати Мавілє.
Як-як?
Мавілє.
Маль.
Мавілє, ми з Криму.
Добре, ви з Криму. Так, ану тримай.
І ще у нас є направлення
Дуже приємно.
Гострі
Ага.
гострі соуси.
соуси з таких пекучих перців тропічних сортів, але вирощених в Україні українськими фермерами.
Гострий соус. Так, розказуйте. Ага.
Соуси аджики, соуси з різним додаванням фруктів, овочів, гарбузовий з манго, томатний, мексиканська аджика з ананасом свіжим, сливка, маринований перчик халапеньо.
Добре. Так, добре, дякую. А вас як звати?
Олександра.
Дуже приємно, Оксана, пані Оксана. А ну, візьміть щось, я вас так гарно заздоймлю. Двох. Я отако збоку стану і двох вас так візьміть щось і таке гарне до нас у Надвірну сьогодні на ярмарку. <laughs> Сонце пригріло і дуже, дуже гарно, пані Оксана. І не годно.
Мавілє.
Олександра.
Олександра. Добре, дякую вам, вдалого торгу вам. Доброго дня, це канал «Сільське життя». Хочемо здоймити вашу трошки продукцію. Можна?
Звичайно, знімайте.
Давайте, ану розкажіть нам ціни. Як вас звати перший раз?
Борис мене звати.
Борис. Пан Борис розкаже вам трошки ціни. Тут трошки є ціни, поздоймаю. Ось такі воє ціни.
Дивіться, по цінах говорити багато не будемо, ціни в нас доступні.
Доступно.
Якість у нас найкраща. На ринку ми зараз працюємо понад 25 років.
Угу.
Починалось з малого підприємства. Надалі ми вже виросли у велику компанію і працюємо по Західній Україні. Працюємо магазини фірмові є. Тернопільська область, Чернівецька, Франківська. Займаємося дистриб'юцією Львівська область, Закарпатська область, Волинська, так само Рівненська, Житомир. Є так само пробуємо на експорт виходити, а також дистриб'юцію в східні регіони України.
Добре, дякуємо. Ось тут сьогодні можна і 100 грам випити. Чи настойки різні, шашлики, чи що тут у вас? Ану, розкажіть нам, що у вас, яка є продукція. Добрий день, це канал «Сільське життя». І хочемо трошки заздоймити вас. Шашлик у вас жариться, так? Байк, байк, добре, добре, добре. Ось тут вино смородину. А скільки вино смородин?
100 гривень літра, а.
О, ще є такий глінтвейн запашний, можна сьогодні спробувати тут.
Як не є? Будете то пити, просто вона свіжа, то вам так здається.
Кого є. О, тут різні є сири.
Кілько пів кіля?
Так що можна навіть собі по стаканчикові сьогодні спробувати. Вино з смородини і вино. А глінтвейн скільки?
25 стакан. Такий великий.
25 гривень стакан. Чик такий великий, так. Ось так багато сьогодні на ярмарку сільськогосподарку. Тут є багато підприємців, які представляють свою продукцію. І можна всього, сирів дуже багато сьогодні є. Ось таке, що можна і скуштувати. І всі такі гарні.
Ціни є на ще.
Тут ціни ось тут є 340, 340, 450.
310 грам як я хотів.
А ось тут у нас гарні сири є. А ну розкажіть нам, добрий день, розкажіть нам про сири. Ми заздоймемо трошки, як вас звати?
Міша і Уляна, власне виробництво.
Міша і Уляна, дуже приємно. Це канал «Сільське життя», Ганна Пилипюк, і хочемо здоймити вам. Ви розкажіть нам трошки ціни. Які ціни про сир?
Ціни від 300 гривень до 780, все натурпродукт.
Все на тур 300 гривень до 750.
Дати дорого, не їсти доброго.
Отака грудочка такого сиру з таким 150 гривень.
150 гривень.
Добре. Можна спробувати, ось тут каво є.
Звичайно.
Отаке, от тут теж такі гарні є. Все, добре, дякуємо, вдалого вам торгу.
Ви ж закиньте до гори.
От тут теж є такі самі сири. Розкажіть ваш добрий день, як вас звати, приємно.
Віта.
Віта, мене Ганна Дмитрівна. Це канал Бабусині поради і сільське життя. От, ми хочемо трошки знати, які у вас тут ціни. Ану, розкажіть нам. Це моцарела?
Так.
Скільки така моцарела?
400 гривень кілограм.
А це якісь скільки?
Це є витримані сири від 500 гривень.
Від 500 гривень витримані сири. Так, тут можна спробувати, тут є також, тут такі сири є. А це червоні якісь такі.
Це є томат. Вялені томати з сушеним перцем.
І скільки вони?
850 гривень за кілограм, півроку витримки.
Добре, дякуємо. А ще скажіть такі, як гарбузики, що це таке кілька?
Це є качоковало копчене або сулугуні копчене.
Сулугуні кобри. І скільки така грудочка, чи то це на вагу?
Приблизно 120-150 гривень.
Добре, дякую. Ярмарка і такі коники є. Скільки такі коники?
10-15 гривень.
15 гривень. Ці по 10, ці по 15.
Добре, добре. А це гриби чи що тут у вас? Гриби сушені скільки?
150.
150, то скільки грам тут є?
50 грам.
70 грам, отакі, як м'ячики такі, от ото. Такий сир є дуже гарний. О, а такі дощечки, скажіть, скільки такі дощечки?
50, така 130, 200, такі 100 гривень.
Отут є з написами навіть. 100 гривень.